Вони могли жити в будь-якій країні Європи, але зробили усе, щоб українство отримало визначну колекцію мистецтва. Вони заклали фундамент української ідентичності. Подружжя Варвари та Богдана Ханенків побудували у Києві, по суті, перший музей з українським контентом. Сьогодні відзначаємо сто сімдесяту річницю з дня народження української меценатки Варвари Ханенко.
Варвара Ханенко народилася у відомій родині Терещенків, успішних українських підприємців, меценатів.
Ось, власне, тут, в центрі Києва, знаходиться вулиця Терещенка, яка була названа на честь батька Варвари Ханенко Ніколи Артемовича Терещенка, який, власне, і подарував, купив і подарував ділянку землі тут, де й був збудований будинок Ханенків.
Прийнято думати, що Микола Терещенко дав за Варварою великий посаг, але насправді ні.
Самостійною колекціонеркою Варвара стала, взявши шлюб з Богданом Ханенко. Мрія чоловіка про власну колекцію надихнула доньку благодійника. Спільне набуття колекції трапилося під час весільної подорожі.
Попри те, що вони не мали великого досвіду і розуміння в історії мистецтва, їм вдалося купити дуже гарні твори, які, частина з яких до сих пір зберігається в музеї.
На ту пору музей Ханенків нараховував чотириста художніх робіт, більш ніж вісім тисяч гравюр, сімсот творів Сходу, три тисячі фоліантів.
Живопис, скульптура, порцеляна, гобелени, історична зброя. Варвара дуже любила італійську майоліку, розписну глазуровану кераміку і українське народне мистецтво. Вона подарувала музею більше тисячі предметів української традиції з власної колекції, а свій маєток у Оленівці переробила у ремісничу школу для дітей.
Вона шанувала Україну, вона настільки була українкою, вона була генетичною українкою.
Варвара та Богдан обладнали свій київський особняк під музей, бо вважали, що витвори мистецтва не можуть належати одній людині. Це набуток усього людства. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Богдана не стало. Варвара мала упорядкувати експонати та передати усі витвори мистецтва до Українського музею. Однак цьому не судилося статися. До влади прийшли більшовики.
Вона стикалася з дуже великими складнощами і проблемами. Її арештували і забороняли тут перебувати під час екскурсій, які тут почали проводити, взагалі потрапляти людям на очі.
Радянська влада формувала колекцію за тематичним принципом. Ті твори, які не стосувалися мистецтва Західної Європи та мистецтва Азії, звідси вилучалися та передавалися в інші музеї. Крім того, в тридцяті роки працював Держторг. Найкращі твори вилучалися з музею і передавалися за кордон.
За останні десять років музею вдалося повернути дві картини з п'ятисот, які були заявлені в розшук. Це твір Пуленбурга, голландського пейзажиста сімнадцятого століття, вісімнадцятого століття, і твір Гудрон.
Німецька окупація В сорок першому — сорок третьому роках також дуже сильно вдарила по ханенківській колекції і по взагалі колекції музею Ханенків. До речі, він тоді так не називався. Спершу це був другий державний музей, потім музей при Всеукраїн... музей мистецтва при Українській академії наук.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році йому повернули історичну назву – Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. На стіні знову з'явився родинний герб. Упродовж року тисячі українців відвідують музей, і кожен з них знає, завдяки кому має можливість у Києві споглядати полотна Рубенса. З початку повномасштабного вторгнення усі скарби музею довелося сховати.
Ми насправді зараз тиснемо руки працівникам двадцятого століття та, власне, і самим Ханенком, тому що зараз ми перебрали на себе цю роль захисників і вартових музею.
Зараз у киян та гостей міста є можливість пройтися між тінями, які наповнюють поки що порожню будівлю музею Варвари та Богдана Ханенків, і стати фундаторами майбутньої колекції. Lina Zelenska, Максим Кондратенко. Підсумки. Єдині про головне.